Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. 16 пікапів для українських захисників на суму 20 мільйонів гривень придбали із міського бюджету у Прилуках. 19 січня перші 10 автівок показали військовослужбовцям територіальної оборони. Зі слів міської голови Ольги Попенко, решта 6 мають прибути до міста на наступному тижні. Їх мають віддати військовослужбовцям, які боронять кордони Чернігівської області та виконують бойові завдання на сході та півдні країни. Подробиці знає наша кореспондентка.
На таких пікапах подібних нас стояли відповідні кулемети і переміщаються в такий спосіб мобільно-вогневі групи, які полюють за шахідами. Високий кліренс і плюс повний привід, плюс блокування, то дає змогу переміститися.
10 пікапів «Міцубіші» з двома комплектами гуми придбали українським військовим за кошти міського бюджету у Прилуках. 19 січня автомобілі показали прилуцькому підрозділу територіальної оборони. Військовослужбовці сказали, що таких авто не вистачало ще під час першого відрядження в зону бойових дій на Донбасі. Тоді купляли все самі або з допомогою волонтерів.
Представницький орган, міські депутати, вони виконали свій обов'язок і проголосували. Я сприймаю це не як подарунок, друзі. Я сприймаю це як інструмент, який нам передають для того, щоб ми виконували з колегою і наші бойові побратими свій бойовий обов'язок. Не більше того.
Як розповіла Суспільному міська голова Ольга Попенко, на їх придбання в бюджеті передбачили 14 мільйонів гривень. Ще 6 автомобілів на суму 6 мільйонів мають приїхати до міста на наступному тижні.
Відповідно цільових програм, програм підтримки територіальної оборони міста Прилуки і Збройних сил України, ми придбали необхідну таку техніку, це машини типу пікап. За рішенням тендерного комітету і придбано 16 автомобілів. Попередньо буду говорити так, що територіальна оборона замовляла 6 таких автомобілів, це саме для наших захисників територіальної оборони міста Прилуки, і 10 автомобілів – це прохання для захисту кордонів Чернігівської області.
Координацією з міською радою займався військовослужбовець територіальної оборони Андрій. З його слів, придбання пікапів в такій кількості – приклад для всіх громад. Наразі ведуться перемовини щодо придбання РЕБ-систем та екскаватора.
Зараз Прилуки, ну це ж не секрет, статистика ж вона на Прозоро все закупки проводяться. Зараз на першому місці в області. Так?
До моменту появи, як кажуть, мого на порогу міської ради були останні. Була якась допомога, ніхто не каже, що її не було. Вона була, але вона не відчувалась в таких масштабах. Це необхідні кроки, які повинні бути не тільки в нашому самоврядуванні, а й в кожному осередку, який повинен надавати допомогу всім військовослужбовцям.
Наразі пікапи є власністю громади. Їх передадуть підрозділам ЗСУ впродовж наступних тижнів. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Двоє дорослих і дитина травмувалися під час зіткнення вантажівки зі шкільним автобусом. ДТП сталося сьогодні о 7:30 ранку на в'їзді до села Соколівка, що в Гончарівській громаді. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк.
На місці події працювали поліцейські Чернігівського райуправління та слідчі з розслідування злочинів у сфері транспорту. Всі обставини автопригоди поліція розслідує у рамках провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Як розповів пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко, на місці працювали інспектори відділу безпеки дорожнього руху. З'ясувалося, що проїжджа частина на ділянці дороги, де сталося ДТП, слизька і не оброблялася піщано-сольовою сумішшю. Патрульні склали адмінматеріал на балансоутримувача автодороги. Крім того, протектор коліс на півпричепу вантажівки був меншим за норматив або взагалі відсутній. Тож водію фури винесли постанову за неналежний технічний стан авто. Також з'ясувалося, що водій шкільного автобуса не мав дійсного поліса обов'язкового страхування. На нього поліцейські також склали адмінматеріал. За електрику платить близько 30 гривень на місяць, а блекаутів не боїться, бо створив свою домашню електростанцію. Іван Тичина з Борзни власноруч зібрав і встановив вітряки, які виробляють електроенергію для його домогосподарства. Також на покрівлі встановив сонячні панелі. Пенсіонер каже, у нього не було мети заощадити гроші. Збирати прилади і механізми – його хобі. Олексій Коцепчук далі.
Двір Івана Тичини від решти дворів Борзни відрізняють вітряки, що крутяться над дахом сараю.
Ну, ось це все, ось оце кабеля, це вітряки. Це один і другий. Мост випрямительний на один вітряк і на другий. Виправлена електроенергія, вся виправлена. І далі йде у кухню і в дім.
Кабелі спускаються у літню кухню до автомобільних акумуляторів.
Акумулятори це якби вітру нема, Електроенергія, накопитель електроенергії. Ну, як в автомобілі, повністю схема автомобіля.
В будинку стоїть перетворювач напруги з 12 вольт від акумулятора на потрібні побутові 220.
Це контрольор, який контролює всю електроенергію, що видає вітряк. Це ось вольтметр, скільки вольт, он, кстати, видно, скільки зараз вольт у нас. А це на сонячну, це сонячні батареї, ну вони ще ж не роблять, за снігом засипані.
Вітрогенератор і всю свою автономну домашню електростанцію Іван зібрав сам. В його домі з одних розеток струм від загальної електромережі, з інших – його домашній струм.
Це є городська, а це своя.
Витрати на електроенергію настільки незначні, що на лічильник чоловік ніколи не дивиться.
Щочик ось він, я з ним не общаюся, чи якби. Що він там накручує, то приходять якісь майстри, чи хто там приходять, знімають показання.
За електрику чоловік платить близько 30 гривень щомісяця. Стільки приблизно намотує холодильник. Єдиний прилад в домі постійно підключений до загальної електромережі.
Було гривень 30, як було сонячно, і це, що повністю я. А як тепер вже вітру другий раз немає, і сонячні не роблять. Так тепер і більше.
Свою вітрову електростанцію чоловік зробив за рік до російського вторгнення. Під час минулорічних блекаутів його домашня електроенергія стала в нагоді сусідам.
Приходили ж, заряджали телефони, теж ж без телефонів. Ну, я всім. Потім он ці сусіди всі приходили акумулятор, щоб зарядити, нема, ну, нема чим, а морози ж були.
Так що блекаутів ви не боїтесь, да?
Що? <laughs> Що бояться?
Пенсіонер каже, коли збирав свою електростанцію, не було мети заощадити гроші. Збирати прилади і механізми – його хобі.
Отдільно ніякої цілі не мав. А просто аби. Я практично нічого вдома не покупаю собі щось таке, тільки щось зовсім необхідне, так, не необхідне, якого самому не можна зробити. У мене все саморобне.
За освітою він хімік, а любов до техніки пояснює генетикою. Каже, цим захоплювався його батько, передалось його сину. Саморобне у нього все, починаючи від пересувної техніки.
Я за життя два трактора зібрав, двоє саней, і був у мене снігоход. Теж не був, а я сам зробив на пневмоходу. Ну, це молодість, тоді в голові ж не було, мабуть.
Саморобні і всі господарські механізми, від крупних до дрібних.
Во.
Так що ви заробляєте на заточках?
Та ні, я нігде не чув. Ну, приходять сусіди, чи хтось такий, які ж тут заробітки можуть бути. Ну, сусіди на то всі поговорили щось про війну, по це. Ну, в общем, десь так.
Улюблена справа допомагає 70-річному чоловікові відволіктись від самотності.
Ну, самому жити дуже тяжко.
Сам, взагалі сам.
Сам, каже, живе 1,5 роки, а господиню знайти поки не може. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. На все добре.